І засіяла зірка Христова над світом, у небі заспівали невидимі дзвіночки, і усміхнувся щедрий вечір святом місячної і зоряної ночі, з якої зродився золотопроменевий світ.
Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг. Рік минув, і знов чудове надійшло Різдво Христове.
Гомінливою ходою, щедрівкою, колядою і вертеп у кожну хату прийде правду розказати.
Жартівлива на розмову надійде Маланка знову. Від села і до села прийде свято Василя.
А водиця Йорданиця, та й здоров'я нам повінця. Щедро будем святкувати, Господаря прославляти.
Дай Боже,
добрий вечір!
Відчиняйте двері, запросіть в оселю, вам несем до хати новину веселу.
По всій Україні, від хати й до хати, колядка й щедрівка іде усіх вітати.
Щедрий вечір в хаті і Різдво Христове, святе Водохреща і Василя Святого.
Полі, полі, там у тополе, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Весь вік з дитинства ми в боргу, що здалини горить звіздою, і по різдвяному снігу ідем до хати з колядою.
Обличчя світяться в батьків, на покуті кутя з дідухом. З яких часів, з яких віків, священним в хаті віє духом.
То коляда, то сіль землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочиста.
Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями.
Щоб оминула рік біда його сади, поля і ріки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки.
Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи нам дозволиш заколядувати у себе? Чи нам дозволиш заколядувати у себе? А вам там добре в теплій хатині сидіти,
А нам студено під вашим віконцем стояти, а нам студено під вашим віконцем стояти.
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже!
Помагай, Боже, що несеш?
Несу злато, щоб увесь рік ви жили багато, віншую вас щастям, здоров'ям і з цим святим вечором, щоб ви у щасті, здоров'ї ці свята провели і нових дочекались від ста літ до ста літ, поки пан Біг назначить вік.
Дай Боже!
А чи все у вас готово?
Так, усе!
Пшеницю полущили.
На печі сушили, прорешетили, потовкли ступі і кутю зварили.
Готовий узвар і ще багато всього смачного.
Підготували ще часник, сіль і гроші.
Щоб повтікали нечисті духи та всі були здорові й багаті.
Ну що ж, ставмо кутю на покутю та будемо вечеряти.
Кутю, кутю на покутю,
А сонце у віконце!
Кутю, кутю на покутю,
А узвар на базар!
Будьмо здорові з колядою, з медовою кутею, живлющою водою. Що так теля стрибали, як ця пшениця скаче від землі й до стелі? Гоп!
Дай Боже!
Що так теля брикали, як це зерно стрибає від землі й до стелі? Гоп!
Дай Боже!
Щоб стільки років було, як зернин у куті. Гоп!
Дай Боже!
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій.
І спогадів, і снів, і стільки щастя.
І скільки віри в сповнення надій.
Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла.
І на цілім світі
Нова радість стала! Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають.
Царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі, іде до нас гості
Щедрий добрий вечір!
А чи все у нас готово, жінко? Бо щедрий вечір іде, а далі новий рік.
Так, все готово. В хаті прибрали, вечерю справили, всі старі речі, які вже не годяться, повикидали. Адже не гоже йти в новий рік зі старими речами.
А що ж нам новий рік принесе?
А що треба? Аби були хліб і до хліба, аби було добре здоров'я, і люди про нас добре слово казали.
Хочете вірте, хочете ні, уже на білому коні появився новий рік.
Веселий, як торік.
В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці.
Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
А ми на тую щедрівку та й засвітимо зірку. І козу приведемо, веселитись всі будемо.
А що ви так тупаєте?
Пустіть їй погрітись, а то в неї вже й копита, і руки замерзли.
Не можемо пустити. Вона нам всю підлогу псує і погризе.
Та вона у нас така гарна, така розумна, така весела.
Господарко, ну дозвольте.
Ну, заводьте! Подивимось, яка вона у вас. Чи велика, чи маленька, чи висока, чи низенька.
Ой, нюхай козу, там коржі печуть, та і нам дадуть. Гоп-гоп, козулю, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька. Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому.
Я коза переста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю, зі святом усіх вітаю.
Може, купите мою козу, вона молоко дає. Так. Тебе не коза, а кляча. Ну то ж ти ледача.
Не ображайте мою козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, не куплена. До того що й облуплена.
Неправда ваша, моя коза ще й добре скаче, правда, дівчата?
Правда, коза.
Купуйте, поки продає.
Скільки хочеш за свою козу?
Ти що?
А ну я її розгляну. Чи не крива, чи не мала. Ой, якась на тебе мала.
Егегей! Перш ніж нашу козу зачіпати, треба гроші показати. Вона дорога в мене. Мірку гречки коза коштує, бо ще добре танцює. Ще й мішок вівса, Жменю і гривень повну жменю. Думаю, сторгуємось. І з козою розцілуємось. Муа!
Коза впала, не жива стала.
Рятуйте мою кізоньку, дам грошей жменю.
Були в Києві і Луцьку, скрізь було по-людськи.
Та було.
А як прийшли до вашої хати, то стала коза здихати.
Тут коза впала, нежива стала.
Ой, що ж трапилось?
Коза мертва впала. Простягла ріжки, витягнула ніжки.
Що ж це з нашою козою?
Треба подивитись, чи вона дише.
Чи хвостиком колише?
Ні, не дише, і хвостиком не колише.
А може в неї грип? Ну, ото, як його?
Пташиний.
Та ні.
Свинячий? Та ні, козлячий.
А може в неї той гриб, який корону має?
Тоді потрібно оголошувати карантин.
Та ви що? А як же щедрування?
Ну, а
Майже молода коза.
Щоб коза встала, дайте шматок сала.
Та чистої води, щоб лити і туди, і сюди.
Кільце ковбаски і бубликів в'язку.
Дайте козі жменю, а нам грошей повну жменю.
Встань, кізонько, звеселися, по цій хаті ніжками пройдися.
Де коза ногою, там жито копною.
Де коза рогом, там овес стогом.
Де коза станцює, там назавжди вдача запанує.
Підійди, кізонько, ближче, поклонися нижче дому і цій господині.
Щоб сповна було в скрині.
Щоб було що їсти й пити, і мирно до 100 літ дожити.
Ой, поклонися господарю цього дому, і жінці його, і дітям його.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, ти з хати й до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина.
Щедрий вечір, добрий вечір всій нашій Вкраїні.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, добрим
Нас послав святий Василь засівати в заметіль і особливий дав наказ, щоб засіяли і у вас.
Ще й навчив казати так. На кохання сієм мак, сієм жито та пшоно, а для сміху ось пшоно.
На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь. А від заздрісних осіб сієм вам пшеницю і хліб. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Кажуть, зовсім не годиться, щоб сіяла молодиця, та у день цей Василя не зерно посію я.
Сію добрими словами, аби було щастя з вами.
Щоби був у хаті лад, плодоносив рясно сад.
Врожаїло щедро поле, не хворіти, щоб ніколи.
Щоб було у вас на столі, і в коморі, і хліві.
Овочі росли в городі, щоб була родина в згоді.
Сію зблизька і здаля, в новий рік вам, Василя!
Я вам сію, а ви жніть, рік у радості живіть.
Сію вам добірне жито, щоб здорові вік прожити.
Сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі.
Сію також і озиму, не морозять хай вас зими.
Вродить жмені хай поміху, хай приносять діти втіху.
Сію вас, мої хороші, аби завжди мали
гроші!
Щоб добро пливло до рук і не їв картоплі жук.
Хай вам сіється, хай вам родиться,
хай вам множиться, хай вам плодиться.
Вік живіть свій без проблем.
З Новим роком, Василем!
Дай Боже щедрого вечора на Різдво Христове.
Доброго вечора на Маланки.
Міцного здоров'я на святого Василя.
Та веселого настрою на Водохреща.
Хай свята водичка скропить ваші личка.
І окропить зовні, щоб були здорові.
Хай окропить хату, щоб в ній зла не знати.
Скропить всю родину і рідну
Україну!
З Новим роком!
Прощавайте!
На добрі віки проживайте!
Щоб з води і роси були всякі гаразди.
Хай сіяє крізь літа Христова зірка золота.
Звеселяйтесь всі щоднини
нашу славну Україну!